Всім привіт! Сьогодні тринадцяте квітня двадцять четвертого року. Знаходимося на Київщині, в фундуковому саду. Сьогодні вперше проводили весняний обробіток земельної ділянки від бур'яну. Проводили за допомогою міні-трактора Янмара. В цьому році весна рання, квітень спекотний, аномально спекотний. А, вже вдруге поливаємо наш садок. Це в нас сорт каталонець. Бруньки розпустилися. Ось такі гарні листочки. Минулих вихідних проводили обробіток від шкідника, від брунькоїда, довгоносика. Використовували бакову суміш, препарат Актара та Хорус. Попередньо були, пройшли, бачили брунькоїда, тому і обробляли. Не чекали, коли вже з'явиться маса. От сьогодні проходив, дивився, листочки всі чисті, шкідників не видно. Появляється поросель вже. Ось, наприклад, тут ми будемо залишати її для відводків. Ось такий каталонець. Всім дякую за увагу. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.